Друзі, всім привіт! І так, сьогодні знову на зв'язку і знову ж таки на малинову тему. <laughs> Сьогодні не персики, малина. Персики, може, будуть там день-два, щось треба буде теж підзняти, показати, бо є дещо показати. Саніні персики ось його, як ви зрозуміли, я заскочив по бистрячку до Сані в гості. Ну як в гості? Подивитися ситуацію, обстановку, підзняти і далі погнав додому працювати. Значить, сьогодні конкретно у нас двіжуха, друзі, по малині, а точніше по результатах обробки препаратом від компанії Біорост. Значить, що ми маємо? Дивіться. Значить, ключове, я щось тоді не показав, але показую. Ось ключове, бачите, оцей персичок, який саме ближче. Там он до ще один так само є близенько. Но у нас контрольний ось оцей персик. І справа від нього ось цей рядок. Це у нас був контрольний рядочок. Він тут біля персика, а там в угол сарайки впирається. Ой, он до, отут. В угол сарайки впирається. От, відповідно, це у нас контрольний рядочок, все остальне у нас оброблено біоростом. Тобто барфоліар і для наливу. Значить, що ми маємо? Що ми, друзі, маємо? Маємо такий результат. Тобто, ось цей рядок, ми зараз йдемо по рядку, який не оброблений. Щоб ви розуміли. Малини, звісно ж, багато, зелепухів, звісно ж, багато. І да, малина дозріває. Тобто, ну тако, якщо подивитися, такого, ну, напевно, видно буде, да? Тобто малинка дозріває. Значить, давайте я візьму скільки штучок таких, якихось нормальних. Ну, це, напевно, ну, дрібна. Ну, дрібна. Ну як, вона не то, що там прямо дрібна, ну дрібна. Я також наскубаю для порівняння. Ну, блін, ну вона така, ну, дрібновата, як на мене. Це сорт Джон Джей, обробки не було. Як бачите, ось рядок. Це у нас контрольний, да? Значить, ось у нас ідуть рядки оброблені. Ну, блін, ну завішане, що то, що то, звісно, все кругом одинаково. Така вона, блін, ну клас просто. І, до речі, дивіться, Джон Джей, особливість Джон Джей, як він дозріває. Бачите, тобто він від корішка до кінчика дозріває. А є, Саня, як мені пояснював, є сорт Мапема, вона зовсім навпаки дозріває. Ну така, дивіться, рясна, класна, капець. Теж почала, звісно, вже дозрівати. Аж їм, ну, непогано. Непогано. Угу.
Ось така малинка. Тепер давайте зайдемо від сонця. Отако зафіксуйте собі картинку. Подивіться, скільки ягоди. Да? Зафіксували? І зараз ставлю на паузу і зразу ж в другий рядок вас включаю, щоб вам не це порівняння просто щоб було. Опа! І подивіться, що робиться тут. Тобто це ось це все оброблено. Да, ну, тут так само, така сама картина, тільки тут плотніше вона підв'язана, тут більш розкидніше, тобто тут краще видно просто, воно все в одному ярусі. От зверніть увагу, яка малина. Да? Як Саня казав, тобто вона тут вона дозріває, дивіться, від кінчика до хвостика. Тобто це мапема. І я просто, щоб не рвав, подивіться різницю в розмірі. Оце де оброблено. Ви бачите? Дивіться. Наскільки крупніша ягода. По смаку вона зачетна така. Так, ай-яй-яй, щось загубив. Дивіться, видно вам? І подивіться, наскільки її більше тут червоної. Тобто тут прямо от весь ряд завішаний. Дивіться. Ну ж явно крупніша. Чисто може треба було взяти вагу і показати вам. Звісно, закинути, мені самому цікаво. Але тут цікаво, не цікаво, там воно очима просто видно, що на тому рядку малина дрібніша, ніж тут. Подивіться. Там просто Саня вже робить, ну, вибирає, то я трохи пізно приїхав, він мені казав раніше приїхати, але ж знову ж таки посилки пакував на відправку з цим, ну, ще з череночками. Але ну, вона просто шикарнюча, блін. Дивіться, піднімаєш, дивіться, яка. Бомбей. Бомбей. Друзі, подивіться. От така ситуація. І тепер скажіть, що воно не працює. Та працює, блін. Дивіться. Знову ж таки беру цю ягідку, да? Подивіться. І ось ці, що я нарвав Джоан Джею. Джоан Джей сам по собі, він такий самий, як Мапема, такий чуть по-інакшому дозріває. Зараз я покажу вам.
Угу. Блін, смачна вона. Вона, походу, дуже транспортабельна. Це хто там за саджанці буде думати, то на Мапему звертайте увагу. Вона трошки колюча. До речі, трошки колюча. Але ну, не критично, бо є така, що взагалі як шиповник. Ну вона така плотненька ягодка, походу. Вона не буде текти. Джоан Джей в плані транспортабельності то трошки відстає від Мапеми. Ну блін. Ай, відірвав пів ягоди, бачите? Хоч малини наїмся, чи що? Свої нема часу поїсти. <laughs> Ну така, друзі, ситуація. То. От і це сьогодні має бути третя обробка планова біоросту. Саня казав, що набагато менше шкідника стало, ну, в частності, це, бездюхів. В частності, конкретно по бездюхах. На порядок менше стало. От. І сама малина, ну блін, ну то тут нема що даже говорити. Подивіться, яка різниця. Ви бачите? Дивіться. Понятно, що є якісь там плюс-мінус недогонами діло. Але все одно вона, дивіться, от вона недогон, да, порівняно, але вона набагато більша. Йдемо до Сані, він тут там вибирає малинку. Так, це у нас контрольний рядочок. І дивимося, ось вже оброблений рядочок. Це Джоан Джей. Джоан Джей, да, Сань? Вот. Дивіться. Не вся, я не кажу, що вся на 100%, але теж гляньте, от вам контролка. Бляха-муха, знов загубив одну. От вона явно більша, вона явно крупніша. Блін. Дивіться, бачите? Тут куди не підійде, вона кругом. Вона на порядок крупніша, бачите? Дивіться. Це де така ж іде невеличка ягода, і то вона крупніша. От вам розклад по Джоан Джей. Джоан Джей чим прикольний, вона абсолютно гладенька, дуже врожайна, як Саня казав, дивіться, вона, бачите, дозріває від корішка до носика, від корішка до носика. От мапему, до речі, краще всього збирати, коли в такій повній зрілості вона. Мапема смачніша. Да, мапема смачніша, ніж Джоан Джей. Такий. Ну, шикарна ягодка. Йдемо до Сані, питаємося його враження. Оце тако, друзі, вже біжу, тут вже все вибрано, бачите? І знову ж таки вона вже доганяє, вона вже почала наливати, дана малинка, бачите? От і покажу вам результат виборочки. Ну блін, ну хіба це не красота? Подивіться.
Шикардос. Ось така. Отака. Там ще десь по рядках стоять ящики, бо тому що вони там з рядка по ящику, я так поняв, плюс-мінус знімають. Ну, отака картинка. Така малинка. Що він по тому поводу думає? Санечка, привіт.
Доброго дня всім. Скажу наступне, що дуже специфічний рік по погодних умовах, визначити її по дозріванню безпосередньо ягоду. Не перший рік займаюся цим, але що явно мені ще дуже сподобалося, після внесення цих продуктів, ота ягода Мапема, яку ви вже бачили, вона дуже реагує на стресові умови, вона починає роздвоюватися. Або на холода, або на дуже спекотну погоду вона починає двоїтися ягода. При однаковому обробітку Джоан Джея і Мапеми. То в цьому році там роздвоєння практично немає. Може десь 1% десь може появлявся, так практично 100% ягоди роздвоєної я не бачу. Тобто це також потрібно в цьому підмітити, так, після внесення продуктів.
І це ж, виходить, ти вносив якраз вона цвіла, да? Тобто Джоан Джей закінчував цвісти масово, а вона якраз була в періоді цвітіння.
Так, період цвітіння, і я так вважаю, що якби я раніше ще почав цими продуктами користуватися ще під період цвітіння, то, можливо, був би кращий ще би більше ефект. І Джоан Джей зазвичай починав раніше плодоносити за Мапему, а в цьому році вона догнала його і навіть передогнала, бо на ній практично зацвіту немає. Вона практично вся вже відцвіла, повністю все в залепухах.
Ну, то, будь ласка. І по виборці блін, ну воно так, звісно, класно виглядає, це кучеряве таке все. Я не знаю, камера передає чи не передає, <laughs> ну просто капець, наскільки то прикольно. По урожайності, тобто, ну ти ж зараз збираєш, ти ж бачиш, скільки в тебе виходило з рядка до, допустимо, обробок, да? І скільки виходить зараз.
Я бачу, що є краще запилення, немає пустоцвітів. Ну, але тут знову ж таки працювали, ще були продукти, не тільки біохемоцвіт.
Ну ти меристемом ще робив, да?
Мерістемом, так, був той самий бор мерістемовський, який впливав нам на запилення і на цвітіння, щоб не було фертигації квіточки. От, то я бачу, що є з того всього результат, з підходу комплексного. От. По урожайності, що я вам скажу, ще, знаєте, курчат по осені рахують, але я вже бачу, що завантаження таке, що є на що сподіватися, надіятися.
<laughs> Да, загрузка є, головне, що морозів не було.
Да.
<laughs> Бо є така штука, щось там обіцяли, що на 15 вересня.
Сніг, бачив, воно ж пішов на 24 число.
Да.
Ну так, будь ласка, в людей.
Там сніг, у нас обіцяли заморозки на 15-16 вересня, так що таке діло опасно, звісно. Бо хотілося б дуже, щоб це все діло дозріло, але ну таке вже як буде.
Отака, друзі, коротше, ситуація, такі результати ми бачимо на сьогоднішній день. Якщо сьогодні Саня робить третю обробку планову, ну і нас там трошечки погода внесла корективи, бо це по-хорошому можна було зробити позавчора, да?
Так, але погодні умови не сприяли тому.
Да. Корекції були, скажімо так, по погоді. <laughs> То, відповідно, це все діло буде зроблено сьогодні. Ну і, відповідно, подивимося на дальніші результати. Але тут вже нема що дивитися, його вже і так видно. Якось так, друзі. В принципі, в мене на сьогодні все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Всім пока-пока. Ну, а за саджанці малини, то звертайтеся, буду вас контактувати з паном Сашком і з паном Кумом, напевно, вже виходить, так? <laughs> Да, малини вистачить, но на осінь хто там захоче садитися, то малини є, ну ще не проблема.
Та ні, та вистачить всім.
Якось так, все. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.